Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео ми поговоримо, чи можна рибалити на орендованих водоймах. А перед тим як розпочати, тисніть вподобайку та підписку на канал. У відповідності до законодавчих актів України, водні ресурси є об'єктами права власності українського народу, а права власника здійснюють органи державної влади та місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією та законами України. Зокрема, стаття сорок сім Водного кодексу України визначає, що загальне водокористування здійснюється громадянами України для задоволення їх потреб безкоштовно, без закріплення водних об'єктів за окремими особами та без надання відповідних дозволів. У статті також перелічені деякі основні потреби громадян, до яких входить купання, плавання на човнах, водопій тварин, любительське та спортивне рибальство. На водних об'єктах, наданих в оренду, загальне водокористування допускається на умовах, встановлених орендарем, за погодженням з органом, який надав водний об'єкт в оренду. Відповідно до статті п'ятдесят першої Водного кодексу України, водні об'єкти надаються в користування на умовах оренди без обмеження права загального водокористування, крім випадків, визначених законом. Водокористувач або орендар, який взяв водний об'єкт у користування на умовах оренди, зобов'язаний доводити до відома населення умови водокористування, а також про заборону загального водокористування на водному об'єкті, наданому в оренду. Орендарі водного об'єкта також зобов'язані передбачити місця для безоплатного забезпечення прав громадян на загальне водокористування. Якщо водокористувачем не встановлено таких умов, загальне водокористування визначається дозволеним без обмежень, а заборона загального водокористування водними об'єктами, наданими в користування на умовах оренди, є підставою для розірвання договору оренди. Тому, якщо орендар порушує закон та забороняє вам здійснювати риболовлю і не визначив відповідних для цього місць, то ви можете звернутися із заявою до органу, який надав йому даний об'єкт у користування. Це може бути селищна, міська рада, зі скаргою на нього. А це буде підставою для розірвання договору оренди. Тому перед тим, як рибалити на незнайомому ставку, а тим більше який перебуває в оренді, варто поцікавитися, чи діють якісь заборони на загальне водокористування на даній водоймі. Таку інформацію ви можете дізнатися у орендаря або ж в органу, який надав даний водний об'єкт в оренду. Також рибалка не має права вимагати в орендаря якісь документи чи акти зариблення ставка. Такі вимоги не передбачені законодавством. От і все, кому було цікаво, не забудьте ставити підписку, вподобайку. До зустрічі, до нових відео.